На Озерній відкрився найдорожчий супермаркет Делікате. Йдемо з мамою дивитися на ціни та беру вас з собою. Ми були зранку, але людей вже достатньо. Просторо, все поділено на відділи, гарно, естетично розкладено. Відділ з солодким взагалі кайф. Є все, що хочеш. Побачила я морозиво торт київський. Хто такий пробував? Що ж по цінах? Маленька упаковка малини 199 гривень, але виглядає свіжою та приваблює тебе купити. І тут, напевно, рай для перфекціоніста. Вітрину зробили гарно. Також є багато продуктів від самої марки Делікате. Наприклад, кілограм пельменів 230 гривень. Це нормально чи задорого? І такі ціни на рибу. Ми взяли дві штуки сібаса на 306 гривень. І ще тут є ті самі рулети з Тіктоку. Ціну ви бачите. Три штуки заморожених круасанів коштує 130 гривень. Та навіть є ізяславське масло. Воно дуже смачне. А про вибір сирів я взагалі мовчу. На любий смак та гаманець. Взагалі я вперше в Делікате. І він мені чимось схожий на Сільпо. Є що обрати з якісних продуктів. Та тут ще й лаваш печуть у тандирі. І за такий набір продуктів ми заплатили 1180 гривень. Магазин розташований біля озера, вулиця Залізняка, 1Б.